Дафна дю Мор'є. Вікенд. Увечері в п'ятницю чоловік і жінка їхали автомобільним путівцем. Більшу частину часу вони мовчали, бо обидва розуміли, що слова порушать ідеальну гармонію, що виставилась між ними. Він вів машину, уважно дивлячись перед собою на рівну дорогу. Однією рукою тримався за кермо, а іншою обіймав за плечі супутницю. Жінка, склавши долоні на колінах, припала до водія і час від часу зітхала, видаючи невиразні звуки, що виражають захоплення його майстерністю. Схоже, чоловік поділяв її почуття і у відповідь тихо посміхався, торкаючись її ногою коліна. У головах обох запанував вакуум, у якому зароджувались безрозсудні дурні ідеї, що повністю позбавляють здатність логічно мислити. Жінка скоса поглядала на супутника, розчулюючись виглядом волосся на потилиці і не помічаючи смішних плям від сонячного опіку на лобі, які ставали все червонішими, а він милувався темним локоном, що вибився з підсунутого назад берета. Так і має бути. Від уваги чоловіка вислизнула неохайно розмазана по носі пудра. Вони були закохані. Знаєш, зізнався він одного разу, найдивовижніше у наших відносинах, що ми ідеально доповнюємо один одного. Я зрозумів це з першого погляду, не треба напружуватись і щось вигадувати, і потім не залишається неприємного післясмаку. З тобою я можу поводитись абсолютно природно. Варто подумати про інших жінок, які зустрілися на шляху. Тут він зі сміхом знизав плечима. Зрештою, її зовсім не ображала присутність інших жінок у минулому житті. Правильно, погодилась вона, саме таке почуття відчуваю і я. Нарешті можна бути самою собою і більше не потрібно вдавати. Просто тихо жити, без тривог та хвилювань. Вимовляючи останні слова, жінка втомлено понизила голос, сподіваючись, що ця модуляція наштовхне супутника на думку про повне подіями бурхливого життя до зустрічі з ним. Нехай думає, що вона з тих людей, хто безрозсудно витрачає сили та здоров'я, одночасно спалюючи свічку з обох кінців. Ах, спокійно, повільно протягнув він. Як довго я жадав спокою, живучи в Індії. Кохана, ти й уявлення не маєш, чого вчить життя в тамтешніх краях. У Мадрасі він влаштувався дуже комфортно і провів там безбідно шість років. Але чого зараз вдаватися в подробиці, адже вона має таке романтичне уявлення про Індію. Мабуть, уявляє, як він одягнувся у білі бриджі, полює списом на кабана або осягає мистецтво йоги. Так і бачу, як ти працюєш у поті чола і скачеш верхи під палаючим сонцем. А я в цей час пливла за течією, волочила безцільне існування в лондонському світі, Пурхала, мов метелик, з одного прийому на інший, бігала з вечірки на вечірку. Вона гірко посміхнулась, сподіваючись, що його уява намалює картину численних нічних клубів, де грають негритянські оркестри і панує атмосфера вишуканої нудьги. Та що завгодно, тільки незвичайні офіційні вечори в Кенсінгтоні, які зазвичай доводилось відвідувати. Просто дивно, як ми точно розуміємо одне одного, зауважив він. Так само думаємо, любимо ті самі речі, ні з якого питання не розходимось на думці. Тобто, я хочу сказати, це чудово. Він заткнувся від радісного хвилювання, адже жодним словом не висловити, що діється в душі. Любий, проникливо шепнула вона. Коли пара дісталася місця, вже почався приплив, і на воді грали місячні відблиски, а внизу під будинком хвилі пестили морський берег. У вісні мені часто бачились місця на зразок цього, замріяно сказала вона, широко розкинувши руки вбік. Насправді сновидіння ніколи не відвідували її. Але хіба це має значення? Я уявляла себе лежачою на гарячому білому піску, а над головою безхмарне небо і поряд кохана людина, яка все розуміє і дасть душі спокій і умиротворення. Радість моя, пробелькотів він розчуленням. Знову ці промови про спокій. Цікаво, чи погодиться вона покататися на моторному човні, який поведе надійний і досвідчений моряк? А чи не взяти завтра на прокат човен і втекти від суєти світу? Далеко, далеко за обрій, запропонував чоловік театральним голосом, звертаючи погляд до небес. Супутниця одразу ж підіграла його настрою. Тільки ти і я попливемо разом до зірок, із захопленим поглядом погодилась вона. Обидва відчували себе романтичними закоханими, до нерозсудливості відважними, мало не схожими на безстрашних мореплавців, на кшталт вікінгів. До середини дня в суботу вони придумали ласкаві прізвиська і розмовляли своєю особливою мовою, по-дитячому шепеляючи і надуваючи губи, раз у раз топали ногами і сплескували руками. Одним словом, дурне кохання одне до одного змінилось якоюсь подобою недоумства. Мишечка хоче купатись, повідомила, пришіптуючи, висока темноволоса жінка, якій перевалило далеко за тридцять. І гусенятко теж хоче скупатися, вторив він подрузі, і вони хлюпались і бризкались в морі, і водили хороводи. Моє гусенятко такий великий і сильний, сюсюкала жінка, коли обидва лежали на спині, гріючись у теплих сонячних променях.
Тому мишечка його так сильно і любить. Вона погладила його по руці, чоловіка трохи знобило, бо купання в нього захоплення ніколи не викликало. А що ж у нас на обід? Поцікавився він, поплескуючи по тілу сухими білими пальцями. Не знаю, як ти, а я зголоднів. Жінку його зауваження зачепило. У душі ворухнувся протест і захотілося сказати у відповідь щось різке. Чоловік тут же пожалів про слова, що зірвалися з язика, відчуваючи, як між ними пробігає легка тінь. Спочатку гусенятко поцілує свою мишечку, пролепетав він. Жінка посміхнулась, і хмара невдоволення розчинилася в сонячному промені. Адже ми любимо один одного, правда? Спитала вона. Так, любимо. Спотикаючою ходою вона побрела пляжем, тягнучи за собою мокрий халат, і тут він вперше помітив занадто товсті ікри, які раніше приховували панчохи. Біля обіду вони відпочивали до п'ятої години. Небо, як і раніше, залишалося чистим і море спокійним. А гусенятко збирається покатати свою мишечку на човні? Примхливо простягнула вона. Чоловік із жалем згадав про свою обіцянку. Яка туга! Невже його збираються витягти з дому? Гусеня зробить усе, що забажає ненаглядна мишечка, відповів він, позіхаючи. Вона попрямувала до невеликої пристані і почала розглядати човни. Любий, давай візьмем ось той червоний, червоний човен якраз у тон моєму берету. Мишечці сподобався червоний човен, відгукнувся він розслаблено, прикидаючи, чи зможе впоратись з керуванням. Та тут ніякої премудрості, сер, почав пояснювати доглядач, навіть небажання нічого не зіпсує, і дитина впорається. Ось запалення, а ось дросель. Відкриваєте наполовину, налаштовуєте важіль перемикання швидкості. Так, тепер намотайте три витки шнурка на магнето і різко смикніть, щоб відкрити повністю. Як? Щось я не вловлюю, повторіть ще раз. Чоловік кинув обережний погляд через плече, цікавлячись, чи чує їхню розмову супутниця. Але жінка вже зручно влаштувалась на подушках і не дивилася у їх бік. Хлопець півоберта завів двигун, і за мить човен рвонув у море, а матрос, що залишився на пристані, підбадьорливо махнув рукою наостанок. Чоловік чепився в рукоятку, неспокійно крутячи головою на всі боки. Розумне гусенятко, як спритно він керує човном, просюсюкала подруга. Чоловік стиснув зуби, ковтаючи слину, а човен уже мчав у відкрите море.
Хвала Всевишньому, воно було спокійним. Легенький вітерець тріпав волосся, солоні бризки летіли в обличчя, і керманич трохи заспокоївся, почуваючи себе трохи впевненіше. «Коханий, ти дивовижно виглядаєш», – захоплено скрикнула жінка. Мила, чарівна мишечка. З цією думкою він направив човен у захищену від вітру бурі. О котрій годині? Сонним голосом поцікавилась жінка. Здригнувшись від несподіванки, її супутник прокинувся і почав пригадувати, скільки часу вони стирчали у бухті. Сонце сховалось за хмари, і вода здавалася сірою та непривітною. Обидва закохані тремтіли від холоду, і жінка простягнула руку за жакетом. «Мишечка хоче додому», – прогугнявила вона. Чоловік марно намагався освіжити в пам'яті повчання хлопця з пристані. Як же заводиться клятий двигун, що там треба відкрити і наскільки, і за який важіль тягнути. Він люто крутив рукоятку, обдираючи шкіру на кісточках пальців, але мотор уперто мовчав. «Чорт би тебе забрав!» – вилаявся він, облизуючи поранені пальці. «Ах, погане гусеня!» – дорікнула жінка. «Спробуй сама впоратись з цією диявольською штукою», – огризнувся він знесилено. «Окаяний двигун затих намертво і не бажає працювати. Боже правий, цих хлопців слід пристрелити за прокат подібної погані. Ти тільки подивися, якийсь болт випав з двигуна і залишився в руці чоловіка. Ти сам його витяг, я ж бачила. Підозрюю, ти нічого не розумієш у моторних човнах. Ну, ну, тепер вали всю провину на мене, обурився він. А кому спало на думку на ній кататися? Тобі чи мені, га? Я чудово почував себе в будиночку і зовсім не хотів брати на прокат цей чортовий посуд. Любий, якби я знала, що ти такий невміха, ні за що б в неї не сіла б, парирувала жінка. Гарний у тебе вигляд, все обличчя вимазане машинним маслом. Ще те видовище, бачив би ти зараз. Ну ось, усі жінки однакові, роздратовано подумав він, проклинаючи момент, коли поступився проханню подруги. Ми потрапили в серйозну проблему, похмуро повідомив чоловік. Навіть і не знаю, що робити. Тремтячи від холоду, він натягнув макентош, а його супутниця раптом помітила на лобі пляму від сонячного опіку, та й волосся на маківці дуже ріденьке, їй стало тужливо і холодно. Може, все-таки покричиш чи помахаєш руками? Роздратовано запропонувала вона. Напевне, хтось та й почує.
Однак на пляжі та навколишніх скелях не було видно ні душі, і верескливий крик звучав до мерзотності безглуздо, діючи на нерви, немов не дорослий чоловік, а якийсь бойскаут. «Ай, припини!» – розлютилася вона. «Зрозуміло, криками справі не допоможеш. Сподіваюсь, найближчим часом у морі почнеться приплив», – промимрив чоловік, дмухаючи на руки. «Треба визнати, моряк із мене нікудишній. При найменшій хитовиці вивертає на виворіт». Жінка спрямувала на супутника холодний, випробовувальний погляд. «А я гадала, ти розумієшся на таких справах. Уявляла, що я мореплавець, дослідник невідомих земель, так?» Спалахнув він. А я й не думав приховувати, що схильний до застуд, і перебування просто неба діє на мене згубно. Якщо проведу кілька годин на цьому холоді, зляжу на кілька тижнів. Але ж ти звик до суворих умов Індії, так? Знизила плечима жінка. Мила моя, ти що ж уявляєш собі Індію такою собі казковою кіношною країною, де живуть безстрашні кінозірки? Хоч би вже не показувала свого невігластва. У Мадрасі я мав комфортабельний будинок і десять слуг. Шкода, що зараз нікого з них немає поблизу, холодно зауважила жінка. Деякий час вони мовчали, вода швидко прибувала, розгойдуючи човен з боку на бік. Послухай, це мені зовсім не подобається, занепокоївся чоловік. Думаю, нам загрожує серйозна небезпека. Ох, не до вподоби мені такі пригоди. Міг би подумати про це раніше, як тягти мене сюди, огризнулася жінка. А тобі хотілося помилуватись? Яка дурість, із якого дива знадобилося кидати якір у цій мерзенній бухті? То я винен, що ми застрягли тут? А чи не сама просила зайнятися коханням? Я просила? Ні, як це вам подобається? Невже думаєш, дуже приємно борсатися в брудному гидкому човні? Я б точно не став, не почни ти вішатись мені на шию. Отже, ти звинувачуєш мене в непристойній поведінці, наче я нав'язувалась? Обурила жінка. Скажи ще, що я запропонувала приїхати сюди на уікенд. Бідолашна моя дівчина, цілком очевидно, що тобі дуже цього хотілося. Хіба ні? Не знаю, чи ти усвідомлюєш свої слова. Брехун і хам. Ніхто не смів розмовляти зі мною в такому тоні. Можливо, їм просто не випадала нагода, сказав чоловік. А чи не надто самовпевнений ти? Думаєш, ти перший, з ким я проводжу вікенд?
У мене склалось враження, що твій досвід у цій галузі не надто багатий. Дякую за люб'язність, чмихнула жінка. Та я й не думаю приховувати, це мій перший вікенд, і нехай буде тобі відомо, він у всіх відношеннях став найбільшим розчаруванням в житті. Почав накрапувати дощик, спочатку впало кілька крапель, потім заморосило сильніше і нарешті вибухнула затяжна злива. Човен безпорадно розгойдувався на хвилях під почорнілим небом. Чоловік, що прихилився до планшира, одягнений у мокрий купальний костюм і макінтош, був убоге видовище. Худа, жалюгідна постать з посинілим від холоду носом. Жінка раптом згадала книжку з картинками, яку читала у дитинстві. Одна з ілюстрацій зображала маленького гобліна на ім'я Інкі Імн, яким же розтяпою виявився її супутник, боягузливий недотепа. Вона шумно висмаркалась і закашлялась. Її коханий відвернувся, щоб не бачити покритого потворними плямами обличчя, і наводить на думку про щурачого хвоста жалюгідний пучок волосся, що похмуро звисає на плечі. Вигляд у подруги був похмурий, виснажений і напрочуд непривабливий. Ні дати, ні взяти. Брудна скуйовджена миша. Ось саме миша. Чорт забирай, кличка їй напрочуд підходить. Хвала Всевишньому, більше не треба розмовляти з цією жахливою тарабарщиною, подумав він. Деякий час жінка з похмурим виглядом спостерігала за супутником, а потім прибила вбивчим зауваженням. Якщо відчуваєш позив до блювання, заради Бога, давай, не соромся і покінчимо з цим. О п'ятій ранку їх відбуксирували до пристані рибальське судно. Чоловік корчився від болю в ногах. Дався взнаки ревматизм, до того ж він застудив печінку. У жінки почався нежить, а права щока розпухла через невралгію. Діставшись до місця, обидва тут же лягли в ліжко і проспали до полудня, а коли прокинулись, їх зустрів похмурий і сірий недільний день. Як і раніше, барабанив у вікна дощ. Вони сиділи у вітальні на підсунутих до камина жорстких стільцях, не маючи під рукою навіть недільних газет. У головах у обох запанував вакуум, у якому зароджуються дурні ідеї, що позбавляють можливості логічно мислити. Іноді жінка поглядала на сусіда, безглузда пляма від сонячного опіку кидалась в очі, а від його уваги не вислизнула неохайно розмазана помада. Вони більше не були закохані.
Послухай, заговорив перший чоловік, виявляється, не так і добре ми підходимо один одному. У нас зовсім різні уподобання, та й думки розходяться в усіх питаннях. Загалом справа безнадійна. Він заткнувся і безпорадно знизав плечима. У мене таке ж почуття, погодилась жінка. Ми страшенно дратуємо одне одного. У твоїй присутності мені стає тривожно та погано. Господи, ось би опинитися зараз у Індії, обізвався чоловік. Так і уявляю, як ти сидиш у дурному кріслі в конторі і гризеш ручку, гірко посміхнулася вона. А я в цей час агітую за кандидатів у члени парламенту на додаткових виборах. Вони слухали шум дощу і гуркіт прибою, що долинав з берега. Гидке місце, зробила висновок жінка, похмуре й гнітюче, куди не подивишся довкола одні піщані дюни, що наводять тугу, як у колонії для ув'язнених. От дурепа, подумав він. Він поспішно думав, де найняти машину, яка доставить їх у місто, бо дуже втомився, і сідати за кермо не хотілося. Від перебування в цій жахливій кімнаті ще більше розіграється невралгія, нарікала жінка, але він не чув її скарг. Давай наймемо машину, запропонував чоловік із неприхованим роздратуванням, і поїдемо швидше з цього окаянного місця, повернемось до Лондона. З похмурим виглядом він уп'явся у вікно, відчуваючи, як ревматичний біль вризається в плече. Ти і я всю дорогу вдвох? Вони неймовірно набридли одне одному і втомилися від спілкування. На небі з'явився крихітний шматочок синього неба, і на сусідньому дереві завів свою пісеньку дрізд. Але колишні закохані нічого не бачили та не чули. Господи, мабуть, тут настає кінець світу, буркнув чоловік. Недільного вечора на зворотньому шляху до Лондона вони не промовили і кількох слів. Кінець.